Понад 10 авіаційних бригад, 5 винищувальних українських бригад. Вони ж якось злітають з аеродромів, якось приховуються, скриваються в захищених, в тому числі, укриттях від російських атак. Вони щодня б'ють ворога близько 10 групових авіаударів. То в чому проблема буде з F-16? Люди з високих постів інколи. Якщо це говорить дідушка на дивані на кухні в ролі військового експерта, це одне. А коли говорить чиновник і серйозного рівня, то це трошки шкодить, що в нас там інфраструктури немає, що в нас там те. Ну вже все сказано тисячу разів. Ми адаптовуємо нашу інфраструктуру. Це найменше, так би мовити, проблема для сьогоднішнього дня. F-16 сідали в 2012 році у Миргороді. В Староконстантинові у 2018 році вже на F-15 теж літали пілоти. Це не є якимось таким надважливим питанням, таким як навчання пілотів-інженерів, обслуговування тих літаків.